Які ж фактори впливають на ефективність рекламної кампанії і на які не можу вплинути я? Перше – це конкуренція на ринку, а також конкуренція в аукціоні реклами Meta, Facebook. Що це значить? Це значить, скільки людей, так само як і ви, зайшли з подібною пропозицією в даний день, в даний час на ринок. Друге – це рекламна пропозиція. З чим ви заходите на ринок, чи воно актуально зараз, чи потрібно, чи цікава пропозиція, можливо, акція, знижка в рекламі, а також ваше У Т П. Рекламні матеріали, фото, відео, які використовую я на рекламних банерах. Якість їх залежить від власника, на це я так само не можу вплинути, але від цього залежить ефективність рекламної кампанії. Рівень довіри вашого рекламного аккаунту. Якщо у вас новий рекламний аккаунт, довіра низька, якщо у вас часто не проходить оплата за відсутністю або нестачею коштів, якщо ви маєте відхилені оголошення і з ними не розбираєтесь, це все низька довіра до вашого рекламного аккаунту Facebook та Meta. І це так само впливає на ефективність рекламної кампанії. Бюджет на рекламу. Якщо бюджету на рекламу мало, Фейсбуку складно шукати потрібних вам людей, це так само впливає на результати. Якість обробки заявок. Чим швидше, чим ефективніше власник бізнесу оброблює заявки, які надходять, тим, відповідно, більше виходить результатів, кращі результати. І такий останній момент – це банальні зовнішні фактори. Це може бути вихідний день і може бути менше заявок, це можуть бути свята, це можуть бути погодні умови, які також впливають на результати. Якщо сонячна гарна погода, люди менше сидять в інтернеті. Якщо погода погіршилась, люди, відповідно, більше сидять в соцмережах. Оці фактори, на які я не можу вплинути, але вони дуже важливі для ефективної рекламної кампанії.